Привіт, Ненсі, ти зголодніла? Ага, я хочу торт. Ну що ж, тоді твоєму брату Бену, шефу і бабулі доведеться постаратись, щоб тобі догодити. Мені потрібна полуничка. Хочу зробити моїй коханій онучці смачний полуничний торт. Перемішуємо її в блендері в кашу. Тепер переливаємо полуничне пюре у тісто та також перемішуємо. Шеф, вам час починати готувати. Так, це точно. Для початку мені треба зробити апельсиновий сік. Соковитискача під рукою нема, але це не проблема. Ого! Далі додаємо цукор. І чим більше, тим краще, щоб було нереально солодко. Розігріваємо, щоб цукор розчинився. Бен, у тебе щось горить. Так, так. От дідько. О, бачу, там готові коржі. Вони мені і потрібні. Обережно візьму. Чудово. Я закінчив робити апельсинову начинку. Тепер мені потрібні... Де мої коржі? Бен, ти забрав мої коржі для торта. Я, я не бачив. Брешеш ти мені, хлопче. Ні, не брешу. Добре, піду запитаю бабусю. Фух, не спалився. Так ось, продовжимо приготування. Мені потрібен крем-чіз. Так, він чудово підійде для начинки між коржами. Ось так. Потихеньку збираємо наш тортик. Ось так. Переливаємо апельсиновий сироп у форму. Рівно половину. Тепер у решту потрібно додати кокосове молоко. Ого! Невже я заснула? Бабуся, ви розламали кокос на дві частини. Ні, це була не я. Так от, продовжуємо. Моє полуничне тісто готове. Переливаємо його на сковорідку та робимо млинець. З нього я зроблю смачний млинний рулет з начинкою з арахісової пасти. Скрутимо. І погляньте, яка млинна троянда у мене вийшла. Так, непогано. Ого, у бабусі так гарно виходить. О, я вигадав, чим мені прикрасити свій торт. Я із твіксу зроблю ручки та ніжки.
Зі скітл зроблю очі і усмішку. І обов'язково додам два ріжка морозива. Тепер мій торт також гарний. Ха, новачок. А у мене вийшов справжній желейний торт. Апельсиновий сироп застиг, а зверху виклав полуничного кота з кокосового желе та прикрасив ківі. А мій відмінний чудовий рулет вже можна подавати. Ненсі, спробуй. Ого, усі так постарались. Почну дегустацію ось із цього тортика. Ммм, в ньому так багато крему, непогано. А ще тут є мій улюблений твікс. Ну що ж, настав час спробувати другий торт. Так, візьму ложку і спробую цього милого котика. Ммм, як смачно! А тепер спробую і сам торт. Яке прикольне желе. Ммм, мені дуже подобається. Але висновки робити зарано. Треба спробувати третій тортик. Яка гарна троянда. Ого! Та це смачніше за все, що я раніше їла. Зупинитись неможливо. Ням-ням-ням-ням-ням. Ох, однозначно торт троянда перемагає. Ох, я казала, що мій торт самий кращий. На цей раз я хочу бургер. Так, прийнято. Де ж качалка? О, знайшла. Потрібно розкатати тісто для майбутніх булочок. Відмінно. Кладемо обсмажувати булочку. Ауч! В мене прилетіла качалка. Моя бідна голова. О, ні! Мої булочки згоріли. А, мої руки. У гіпсі важко готувати, але у мене вийде. М-да, важко дивитися, як малюк Бен намагається приготувати жалюгідну пародію бургера. Ну а тепер подивіться, як готують бургери справжні шефи. Обсмажуємо одразу чотири котлети та кладемо на них побільше бекону. Чудово! Коли все буде готово, можна перекласти котлети на величезну булочку. А на кожну котлету кладемо по шматочку сиру. Далі поливаємо все майонезом. Потім додаємо багато помідорів і трохи солоних огірків.
Поливаємо кетчупом і нарешті накриваємо другою булочкою. Мій мегабургер готовий. І це все для маленької Ненсі обурливо. І так, час збирати мій бургер. Усі інгредієнти вже є. Залишилось їх лише зібрати. Так, я впевнена, що бургер вийшов дуже смачним. Бен, в тебе щось горить. Я все виправлю. Так, потрібно зібрати бургер. У мене все вийде. Головне вірити в себе. От і все смачного. Це виглядає апетитно. Ого, який величезний. А ось це виглядає дивно. Ну вже ні, це я їсти не буду. Почну, мабуть, зі стандартного бургера звичайного розміру. Ого, який смачний! Ставлю лайк. А тепер спробую шматочок величезного бургера. Ммм, неймовірно. Мені подобається. Тут, тут навіть міркувати не треба. Великий бургер суперсмачний, він перемагає. Так, перемога моя. Давай п'ять, Бен. Боляче. Я вигадала, я хочу, щоб ви приготували роли. Роли – це найпростіше. Для початку наріжемо рибу на невеликі шматочки. Зробимо суші. На невелику кількість рису кладемо шматочок риби. Далі змастимо васабі та посипаємо кунжутом. Чудово! Суші майже готові. Тепер треба їх трохи підсмажити. В цьому мені допоможе васабі, котрий я з'їм. О, як гостро! Вогонь! Це було потужно. Ну що ж, моя черга. В мене все просто. Нарізаємо авокадо на маленькі слайси. Ага, ось так. Тепер нарізаємо рибу. Беремо лист водорості в норі. На них кладемо невелику кількість рису і руками його розподіляємо. Викладаємо начинку з авокадо, огірка та рибки. Не забуваємо додати соус. У мене це соус ранч. Він дуже смачний, повірте. Угу, думаю, достатньо. О, мало не забула. Хочу додати зовсім небагато гострого соусу. Для пікантності буквально. Ось так.
Залишилось посипати зверху стружкою норі. І у мене все готово. Виглядає смачно, бабуся. Ну а я вирішив зробити солодкі роли. Для цього мені знадобляться мармеладні стрічки, котрі замінять мені норі. Для начинки візьму ванільну нутеллу і мармеладних акул. Закрутимо. І тепер залишається все акуратно нарізати. Ммм, прикольно. Виглядає дуже апетитно. І на роли схоже. Залишилось додати полуничного сиропу і можна подавати. На цей раз Ненсі точно сподобається. Смачного! Ого, які прикольні роли! Хм, лише це не схоже на роли. Ну, давай спробуємо. Ой-ой-ой, як же гостро! А, ненавиджу гостре. Спробую наступну страву. Хм, це схоже на суші. Мамочки, та це ще гостріше. Жах. Ну все. Остання надія на ось ці роли. Виглядає дуже симпатично. Ммм, та вони мармеладні. Неймовірно. Я віддаю перемогу мармеладним ролам. Я переміг! Це моя перша перемога. Сподобалось наше відео? Тоді швидше ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!